Вітаю! Вітаю! Вже в нас скоро 14 лютого. А 14 лютого – це День закоханих. І я хочу свого Павловича почастувати. А ви знаєте, де кохання чоловіків? Всі дорослі жінки завжди знають, де кохання – в шлунці. І тому ми приготуємо дуже швидку страву, дуже легку, і все, що потрібно, воно вже є в нас на столі, не вистачає тільки пива. Що за страва? Страва рулет м'ясний з двох видів м'яса, з огірками, з грибами, з яблуками. І все це ми потім зальємо апельсиново-клюквенним соусом. Так що залишайтесь з нами, дивіться, що я буду робити. Обіцяю, що буде легко, швидко і ви будете готові до ночі кохання. Далі беремо огірочки і огірочки ріжемо на дольки. Нам повинні оці довгенькі такі дольки нам потрібні, більш нічого. Все просто. Ще сюди нам не вистачає грибочків. Я їх замочила попередньо. Починаємо збирати, солю. М'ясо добре соліть, тому що воно буде ще кипіти, воно ще буде витікати, і солити його потрібно добре, тому що воно не смачне, якщо воно не буде добре, а в нас ще яблука, які теж дадуть свій смак. Перець теж добре, не жаліючи. І зараз, щоб воно замаринувалося швиденько, беремо український маринатор, а саме качалку. Я думаю, що у кожної хазяйки в домі є качалка, і поб'ємо це м'ясо. І сюди докладуємо слідучий сорт м'яса, це просто воно буде для смаку. Маленька цей раз попала нам філейка. Хотілося їй трошки більшу, ну вже яку Бог послав, така і буде. Солю, перчу. Бачите, стало якби одне, стало ціле. Добавляємо морквочку, добавляємо грибочки.
І знов морквочка. Чуть-чуть далі так ложите, тому що ви його зараз будете крутити, щоб воно саме вмістилось. Грибів я не шкодую, тому що в нас на Поліссі взагалі грибів не шкодують. Вони в нас ростуть, і це основна страва, яка, <laughs> якщо чесно, навіть не вважається святковою. Вона повсякденна. В кожної господині якісь гриби та точно є. Так що тут у нас є таке відношення не дуже трепетне до грибів. Уже вибачайте, бо я читаю ваші коментарі, ви мені пишете, та ви що, та гриби. Ну, чесно, для нас це як картопля. Так. І починаємо скручувати. Ну, десь буде вивертатися, нічого страшного. Воно закриється. Ви бачите, до кінця я не докладую, тому що там отей кінець ще був цілий. Так. І закручуємо. Ну, можна сказати, що рулет готовий. Я його підлаштовую. Зараз ще раз посолю і поперчу. І будемо готувати чарівний горшочок. Добре, тут треба добре солити, бо м'ясо любить сіль. Тим більше воно ще буде доволі довго працювати. Так, хай стоїть собі. Буду прикладувати ще посолю з іншого боку. Роблю подушечку із цибульки. Великими такими кільцями старайтесь, тому що воно буде тушкуватися 2 години. І нам потрібно, щоб оці кільця робили свою роботу. Тут не про красоту і тут не про те, щоб тонко. Тут точно тонко ні. Викладаємо в каструлю. І зараз я буду дивитися, ще додати, ще треба додати, щоб в нас було багато цибулі. Тому що цибуля – це оце проміжне, що буде між каструлею і м'ясом. Не думайте, що вона пропаде. Ми ще потім з неї зробимо соус. Мені здається, вже достатньо. Більшу сюди навіть положу, бо всередині духовка, м'ясо ще була.
Так. І зараз ми, щоб наше м'яско не скучало, додаємо сюди яблука, розрізаючи пополам. Не мельчіть, тут не можна мельчити, тому що воно і так буде каша. Вибирав мені Максим саме тверді яблука. І от тут головна тема, щоб вони були дерев'яні. 2 години тушкуватися, нам потрібні дерев'яні яблука. І їх потрібно бути багато. Я обкладу повністю наше м'ясо з усіх сторін, щоб воно набралося саме аромату яблука. І зараз найлегше це ми заливаємо це все пивом. Будь ласка, пам'ятайте, що пиво повинно бути світлим. Я колись готувала з темним, не дуже мені сподобалось. Є такий присмак. Отаким чином. І ставимо це в духовку на 180 градусів на 2 годинки. Ну і зараз ми готуємо соус саме до нашого м'яса. У нас є клюква. Скільки тут клюкви? Ну, я думаю, грам 300, тут не більше. У нас є одна апельсинка, яку я порізала. Зараз я блендером це все переб'ю. І саме маленьку таку посудину, бо хто робив клюкву, знає, що вона летить скрізь. І перебиваю, все це кидаю разом, варю, потім я її підзаправлю. Перекидаємо в черпачок, саме тому, що може бути піна і цієї посудини буде маловато. І ставимо на вогонь. І в нас повинна бути, бачите, густе. Воно у нас було рідке, зараз воно у нас густе. І зараз даємо смак соєвим соусом, трошечки солі. І даю смак ще медом. Мед в мене закус, ну нічого, він зараз розтане. І ще обварюю буквально 2-3 хвилинки і починаємо приправляти наше м'ясо. Пройшло 2 годинки. Ви бачите, що майже немає там вже у нас того пива, вже у нас розварились яблучка, і я думаю, що вже і готове. І зараз ми змажемо нашим соусом, не весь використаємо соус, тому що він надзвичайно смачний, ми ще його подамо до м'яса. А просто щоб була оця кислинка, яку дає апельсин із клюквою, щоб воно запеклося. І ще поставлю десь приблизно на 15-20 хвилин, буду дивитися, як там справляється духовка, і будемо витягувати. У нас залишилось, бачите, соус. І що я зроблю? Я зараз заблендеру і зроблю такий самий соус на підливку і ще до цього м'яса.
Ну що, наша страва готова, вона максимально швидка, вона максимально проста. Ви туди можете вложити все, що вам подобається. На виході ми ще маємо два соуси. Так що, хто хоче кисленького, буде пробувати клюквений, хто хоче більш такого пряного, буде яблучка наші з цибулькою їсти. Готуйте, готуйте для своїх коханих, а так як кохані це не тільки чоловіки, це наші дітки, це наші онуки, так що готуйте для всіх, кого ви любите, готуйте з нами, готуйте ще краще, а також підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки. Якщо у вас є якісь цікаві рецепти, які ви самі створили, які ви весь час готуєте, пишіть, будь ласка, і я приготую для вас і вкажу автора рецепта. А з вами була Людмила і Павло Хомутовські. Так що всім смачного, всім до побачення.